Закривавлені діти та медики. Цинічний удар по дитячій лікарні. Жахливі кадри зі столиці. У Києві росіяни обстріляли найпотужнішу у Європі дитячу лікарню «Охматдит». Поцілили просто у один з корпусів. Це страшні наслідки ранкового ракетного удару по Україні. Росіяни атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ та Краматорськ. Понад 40 ракет різних типів. Про наслідки у нашому дайджесті.
Важко уявити, але саме так нині виглядає лікарня «Охматдит» – одна з найважливіших не лише в Україні, а й у Європі. І виключно дитяча лікарня. Зранку окупанти цинічно вдарили ракетами по малечі, яку тут рятують від страшних хвороб.
Тут лежат маленькие дети. Вот. Все.
Пошкоджені реанімаційні, операційні, онкологічне відділення. Один з корпусів повністю розбито. Там важкі діти, яких неможливо транспортувати.
Ми ще чіткої інформації не маємо відносно кількості загиблих і поранених, тому що зараз роботи йдуть. Попередньо ми даємо всі можливості, забираємо дітей в інші лікарні нашого міста.
Міністр МВС Ігор Клименко каже, кількість жертв російського теракту ще може зрости. На порятунок мають обмаль часу.
Можу сказати, що в нас є 3 години до того часу, як говорять рятувальники, які нам буде достатньо для того, щоб, якщо там хтось є живий, врятувати.
Аби пришвидшити процес, надзвичайникам допомагають поліціянти, лікарі та звичайні люди. Біля медзакладу сотні небайдужих розбирають завали буквально по каменю. Охматдит – не єдине місце, куди окупанти спрямували свої ракети. Ось так столиця виглядала в перші секунди удару. У Солом'янському районі через падіння уламків потрощені два поверхи бізнес-центру. Одна людина загинула, є поранені. У Дарницькому вороже залізяччя влучило у приватний дім. Поранення отримала жінка. У Деснянському районі горить житловий будинок.
Це житловий будинок, він горить, люди кричать. Ось що робить російська нечисть, ось що, як вона воює, ось як вона воює з українським населенням.
Російські терористи масово атакували Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Випустили понад 40 ракет різних типів. Загалом по Україні внаслідок атаки відомо про десятки загиблих, поранених поки і зовсім не злічити. Інна Таранець, Дмитро Вєтров. Новини на 11 каналі.